Президент США Дональд Трамп заявив, що Ізраїль та Іран домовились про припинення вогню і воно вже набуло чинності. Але згодом він повідомив, що обидві країни порушили перемир'я, і він незадоволений ними, особливо Ізраїлем. Лідер США, коментуючи ситуацію, був емоційний і не стримався.
У нас фактично є дві країни, які так довго і так запекло воюють, що вони не знають, що до біса роблять. Ви розумієте це?
Ще вранці прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу підтвердив, що Ізраїль погодився на пропозицію Трампа. Тегеран заявив, що дійсно готовий зупинити атаки, якщо на це піде і ізраїльська сторона. Але потім країни звинуватили одна одну в порушенні режиму припинення вогню. Передувало пропозиції про перемир'я те, що Іран завдав ракетного удару по базі США в Катарі. Вона є найбільшою військовою базою Америки на Близькому Сході. Це стало відповіддю на удари Штатів по ядерних об'єктах в Ірані, що посилило побоювання щодо можливого розширення конфлікту між Іраном та Ізраїлем у регіоні. В Міноборони Катару заявили, що системи ППО успішно перехопили ракети, мовляв, ніхто не загинув і не постраждав. Тож, якими є наслідки удару Тегерану по авіабазі США та наскільки надійним може бути оголошене перемир'я надалі? Розбираємось у цьому епізоді «Несеться». Отже, про те, як Ізраїль 13 червня атакував Іран, ми вам вже розповідали. Одним словом, Ізраїль пояснив, що це були превентивні удари проти ядерної програми Ірану, тобто націлені на знищення ядерної загрози. Цілями тоді стали ядерні об'єкти, заводи з виробництва балістичних ракет та військове командування. Операцію Ізраїль назвав історичною та безпрецедентною. І тут зауважу, що переговори щодо іранської ядерної програми між США та Іраном були заплановані за 2 дні після того, як Ізраїль розпочав удари. Перемовини полягали в тому, що Тегеран мав припинити збагачення урану, а натомість Вашингтон пропонував зняти економічні санкції. Втім, зрештою, після атак Іран повідомив, що офіційно виходить з ядерних переговорів і відповів на удари. З тих пір країни обмінювались інтенсивними атаками, а згодом у конфлікт втрутились Сполучені Штати. США нанесли удар по ядерних об'єктах Ірану. Це було рішенням Трампа. Ми аналізували вже наслідки американської атаки у цьому відео. Ви можете його переглянути. Там ми розбираємо масштаби шкоди для ядерного потенціалу Ірану. А зараз перейдемо до основного – атаки на Катар. Іран завдав удар по базі США Аль-Удейд. Операцію назвали «Звістка про перемогу». І ціллю стала, як я вже казала, найбільша американська військова база на Близькому Сході. Тож Іран повідомив, що ракетний обстріл було здійснено на відстані від житлових районів Катару. І він, мовляв, ніяким чином не був спрямований проти дружньої країни. Там також зазначили, що операція була узгоджена з Вищою радою нацбезпеки Ірану і ознаменувала кінець епохи ударів без відповіді. І опублікували відео нібито запуску ракети по авіабазі.
Ісламська Республіка Іран, спираючись на всемогутнього Бога та вірний гордий народ Ірану, за жодних обставин не залишить без відповіді будь-яку агресію проти своєї територіальної цілісності, суверенітету чи національної безпеки.
В корпусі вартових ісламської революції заявили, що військові бази США в регіоні тепер є вразливими цілями. І, до речі, щодо військової присутності американців на Близькому Сході, яку вони зберігають там протягом десятиліть. Як пише Аль-Джазіра, наразі США розмістили від 40 до 50 тисяч своїх військових, щонайменше на 19 об'єктах в країнах Близького Сходу. Мапу з місцями, де розташовані американські війська, зокрема йдеться і про бази, ви зараз бачите на своїх екранах. І тут трохи розповім, що взагалі відомо про Аль-Удейд, яку атакував Іран. Отже, це авіабаза площею 24 гектари, розташована на південний захід від Дохи. Вона була створена у 96-му році та є ключовим військовим об'єктом, де розміщені американські війська на Близькому Сході, а також важливим центром для операцій США в регіоні. Про це повідомляє Аль-Джазіра. На базі перебуває понад 10 тисяч військовослужбовців як США, так і Катару, Великої Британії і не тільки. База відіграє вирішальну роль у повітряних операціях над Іраком, Сирією та Афганістаном і має злітно-посадкові смуги, здатні приймати бомбардувальники Бі-52 та інші важкі літаки. І тут, певно, виникає питання, чи був Аль-Удейд готовий до атаки? Тож, перш ніж атакувати ядерні об'єкти Ірану, схоже, США подбали про безпеку. Перед ударом базу встигли евакуювати. Поки Трамп обмірковував пряму участь США в ірано-ізраїльському конфлікті, агентство AFP повідомило, що десятки американських військових літаків більше не перебувають на злітній смузі авіабази. Медіа посилалось на супутникові знімки з авіабази. Тож ми розуміємо, що Катар був ознайомлений з ризиком. Після атаки там засудили дії Тегерану як відверте порушення свого суверенітету. До цього, до речі, Катар засудив й удари США по ядерних об'єктах Ірану.
Держава Катар рішуче засуджує ракетний напад Ірану на катарську авіабазу Аль-Удейд. Цей напад є грубим порушенням суверенітету Катару, суперечить принципам добросусідства та є посяганням на міжнародну легітимність і міжнародне право.
І до результатів іранської атаки на базу в Катарі. Їх, власне, і нема. Принаймні в Міноборони Катару заявили, що ППО перехопило ракети і ніхто не постраждав. А Трамп написав, що це було дуже слабкою відповіддю. Він розповів, що Іран випустив 14 ракет, з яких 13 збили, а одну ракету навмисно пропустили, оскільки вона рухалася у безпечному напрямку. Але він подякував Ірану за те, що Тегеран, мовляв, завчасно повідомив Вашингтон про цей удар. І, за його словами, тому вдалося уникнути втрат та поранень.
Троє іранських чиновників, як пише Нью-Йорк Таймс, заявили, що їхній уряд дійсно попередив про удар, щоб мінімізувати потенційні жертви. І це дозволило Ірану відповісти на удари США по його ядерних об'єктах, водночас запропонувавши вихід з прямого конфлікту для обох країн. Після цього основна база США на північному сході Сирії була переведена в стан повної бойової готовності для можливого відбиття атак з боку Ірану або пов'язаних з Іраном угрупувань. Про це повідомило Аль-Джазірі джерело в Сирійській службі безпеки. Йдеться про базу Касрак, одну з двох баз Америки на північному сході. Після іранського удару Катар, а також інші країни Перської затоки, як Бахрейн та Кувейт, де також розташовані американські об'єкти, закривали свій повітряний простір, згодом відкривши його. І тут я вам трохи розповім про реакції на цю іранську атаку. Її засудили в Об'єднаних Арабських Еміратах. В МЗС країни заявили, що розцінюють напад як кричуще порушення суверенітету та повітряного простору Катару, а також явне порушення міжнародного права і статуту ООН. Міністерство висловило повну солідарність з Катаром і непохитну підтримку всіх заходів безпеки. Приблизно з такою ж самою заявою виступили й в МЗС Саудівської Аравії, де назвали іранську атаку неприпустимою, що також порушує міжнародне право. Міністр закордонних справ Великої Британії Леммі заявив, що країна готова захищати своїх військових на Близькому Сході, а також ресурси своїх союзників після того, як раніше цього місяця було перекинуто частину сил у регіон. Президент Франції Макрон висловив підтримку та солідарність із Катаром і закликав до деескалації. І на тлі цього президент США Трамп вночі заявив, що Ізраїль та Іран повністю домовились про повне та абсолютне припинення вогню. Воно нібито буде поетапно запроваджено протягом 24 годин, після чого 12-денна війна, як пише він, офіційно закінчиться. Щоправда, ізраїльська армія заявила, що Іран випустив кілька хвиль ракет після того, вже як Трамп оголосив про повне припинення вогню між країнами. Внаслідок удару в Беер-Шеві загинули щонайменше четверо людей. Іранські державні ЗМІ також повідомили, що Ізраїль здійснив нові атаки на Тегеран. У вівторок вранці прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу заявив, що Ізраїль погодився на пропозицію щодо перемир'я.
Можна сказати, що Цахал повністю виконав усі завдання, поставлені в межах військової операції «Лев, що повстає». Начальник Генштабу наказав зберігати високий рівень бойової готовності та бути готовими до потужної відповіді у разі порушення перемир'я.
Катар від імені адміністрації Трампа переконав Іран погодитись на припинення вогню з Ізраїлем. Про це Нью-Йорк Таймс анонімно повідомили троє дипломатів, обізнаних із цим питанням. Після заяви Трампа очільник МЗС Ірану Арахчі заявляв, що Іран припинить свою військову відповідь, якщо Ізраїль припинить удари по Ірану до 4 ранку за місцевим часом. Він додав, що остаточне рішення щодо припинення військових операцій Ірану ухвалять пізніше.
Дійсно, ситуація в регіоні загалом стабілізувалася, відкрилися вже повітряні простори усіх країн, відновилося авіасполучення.
І все виглядає доволі оптимістично як для цього регіону, так, зокрема, і для України з точки зору тієї уваги і з точки зору тієї зброї, яка спрямовувалася замість допомоги Україні саме на Близький Схід.
Втім, сьогодні вдень Трамп заявив, що обидві сторони, і Ізраїль, і Іран, порушили режим припинення вогню. Про це він повідомив, вирушаючи на саміт НАТО в Гаазі, пише Reuters. Мовляв, він не задоволений жодною з цих країн. Американський президент прокоментував це, як я вже казала, доволі емоційно.
У нас фактично є дві країни, які так довго і так запекло воюють, що вони не знають, що до біса роблять. Ви розумієте це?
Але особливо Трамп невдоволений Ізраїлем. Він заявив, що Ізраїль відкрив вогонь відразу ж після укладення мирної угоди. Трамп попередив Ізраїль, щоб він більше не скидав бомби на Іран, інакше це буде порушенням угоди про припинення вогню, яку він намагається досягти між двома країнами. За повідомленнями ізраїльських ЗМІ, Трамп телефоном поговорив із Нетаньягу після того, як Ізраїль заявив про нанесення ударів по Ірану, звинувативши Тегеран у порушенні перемир'я. Американський президент, зрештою, написав, що Ізраїль не збирається атакувати Іран і розвертає свої літаки додому. Тож ми продовжуємо стежити за тим, як далі проходитиме оголошений режим припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. І тут анонсую вам, що Трамп завтра планує виступити на саміті НАТО в Гаазі, де, ймовірно, буде говорити про конфлікт на Близькому Сході. Суспільне вестиме стрім, тож підпишіться, аби це не пропустити.